Люди добрі, всім привіт! Канал Авторемонт на зв'язку. Значить, дивіться, у нас новий пацієнт. Це не мій проект, це, скажімо так, ремонтую людям. Приїхав отакий от ваз 2101 на заміну рульової колонки. Але помимо цього всього діла, цей автомобіль треба продіагностувати ходову частину, передню і задню. Якщо потрібно щось змінити, ну, я можу сказати, що розвалу сходження тут нема, резину передню з'їло, значить, либо ж тут поміняний передок, тобто вся ходова, і не зробили розвал, либо тут більше всього взагалі ходової нема. Я на ній не катався, мені пригнали її в двір, так що будемо розбиратися і потихеньку діагностувати, і все покажу. Для того, щоб замінити рульову рейку, точніше тут рульовий редуктор або рульова колонка, що нам необхідно? Ну, перше, ми піднімаємо автомобіль, потрібно зняти колесо, це саме перше. Далі наш редуктор знаходиться ось де він. Кріпиться він до корпуса на трьох болтах. Тобто ми знімаємо наше колесо, потім знімаємо локер чи захист, або можна його одігнути, і там буде у нас три гайки з цієї сторони повинні бути. Але помимо цього нам ще треба вибити з рульової сошки вибити дві рульові тяги. Тобто вибиваємо, чи сйомником знімаємо, чи точними ударами б'ємо по сошки, вони повинні вийти. Потім уже відкручуємо три болта. Перед цим ще нам треба відкрутити рульовий вал, той, який тримає кермо наше. Ну, там зараз погано видно, я тоді як поверну, попробую показати. Там є один болт, який треба викрутити. Він просто вал так і зжимає і не дає виходити за шліци. Так, ну що, дивіться. Вибив уже. Вибив яким способом? Открутив гайки, взяв звичайний молоток і точними ударами, хльосткими такими, по цій сошці. Зразу вилетіла оця, потім вилетіла оця інша. Але дивіться, ситуація тут яка? Ну, ось. Уже є маленький люфт.
Ну, це так я крутю. Ну, скажімо так, це ще не люфт, але бачите, яка ситуація. Тут всередині масло. Що це зробили? Начало підстукувати для того, щоб продати цей автомобіль більше всього, помазали маслом. Тобто хруст прибрався. Якщо був уже люфт маленький, він теж не сильно його відчувається. Але ці тяги вже, ну, скажімо так, не жилець. Ну, я б їх для себе міняв. Хазяїну скажу, хай хоче. А от у рульовій колонки, дивіться, оце люфт. Чуєте, як стукає? Тобто рульову колонку треба міняти. Значить, ось дивіться, одна гайка. Раз. І он там ще дві гайки. Ну, ми їх відкручуємо в останній момент. Зараз треба відкрутити саме рульове колесо. Ну що, рульова колонка знята. От така вона, такий вигляд має. Люфт я вам уже показував. Ну тут просто трошки не так видно. Але люфт ось. Хтось скаже, так візьми, підтяни оцей болт. Ну, по-перше, дивіться, в якому він положенні. Я виставив його так, як він і був, тому що я саме перше, що зробив, затягнув його повністю до упора. То оцей люфт трошки зменшився, але все одно він є. Ну, якщо він тут трошки, то на колесах він досить добрий. То в будь-якому випадку його треба замінити. Болти отакі із шайбами. І ще одне. Дуже така болезнь у Жигулях завжди. Ось отут. Зараз попитаюсь вам показати. Отут лопається. Ну, як ви бачите, тут уже було варене. Така невеличка, скажімо так, латка. Тому що тут завжди десь тріснуте або ще щось. Тобто ось воно було поварене, ось воно було поварене. Ну, це болезнь у всіх, всій класики. Ну що, колонку, дивіться, поставив на місце, ще не прикручував нічого. До речі, забув сказати. Колонку рульову отсюда витягував вгору, отак от. Повністю. Значить, як ставив на місце? Виставив середину приблизно. Тобто, наскільки вона крутиться. Порахував, начебто 4 оберти, ну повністю, з одної сторони в іншу. Тобто 2 оберти середини. Потім надів на шліци. Ось тут, бачите, болт видно.
Підстукував трошки молоточком, воно сіло на шліци, поки не почав зажиматися болт цей фіксуючий. Тобто приблизно, коли колонка буде посередині, тобто коли в нас будуть рівні наші колеса, руль повинен стояти правильно. Якщо трошечки даже на пару шліців, ну, скажімо так, попутав, то на розвалі, я думаю, це все діло вирівняють. А якщо ні, значить тоді просто знімається рульове кермо і виставляється рівно. І на цьому, в принципі, все. Значить, дивіться, обговорив з хазяїном, що будемо робити. Ну, по-перше, якщо видно, зараз настроїться. Ось тут потріскана колодка, вона є, а з цієї сторони її немає. Ну, отаке от на диску зазубрене. Тобто комплект рульових колодок раз, комплект рульових тяг 2, комплект шарових 3. І не знаю, з тої сторони подивлюся. Я думаю, що і маятник, мабуть, теж там розбитий. Ну, поки що ставлю рульову колонку на місце, затягую трьома болтами. Потім буде все інше. Дивіться, уже зажав повністю рульову рейку, колонку, точніше, чи рульовий редуктор. Розібрав цю сторону ходову. Отака була одна тормозна колодочка. На цій є, ну вона потріскана. Тобто один циліндрик робочий краще працює, другий гірше. Тепер насчет шарових. Нижня. Ну, ще, ви знаєте, ще непогана. Ще прям люфта у ній немає. А верхня взагалі вже, вона вже не тримається ніяк. Ну, тобто, вона походить, ну, ще б походила пару тисяч. Ой, з'їхав. Ще б походила пару тисяч і на цьому закінчилось. По салінблокам, ну, салінблоки непогані. Скажем так. Я думаю, що салінблоки ніхто трогати не буде. А все остальне буде змінюватися. Уже вибив тягу рульову. Щас десь тут у мене. О, покажу. Ця сторона. Це та, що була ось тут на тормозному супорті. Ще більш-менш. А ця сторона промазана всередині маслом, щоб не тіліпало, щоб не стукала. Але вона не держить вже ніяк. Тобто теж під заміну.
Ну що, нагадаю, рульова колоночка на місці. Вся ходовка розібрана, віддефектована, як я вже говорив, шарові під заміну, рульові тяги під заміну, резинки стабілізатора під заміну, маятник під заміну і тормозні колодки під заміну. Но, дивіться, розібрав я вже все повністю. Обидві сторони. Ну, сьогодні прийшов хазяїн даного автомобіля, говорить, що трошки в нього з коштами не виходить. Немає йому за що купувати запчастини, щось там помінялося. Просить зібрати назад на старих запчастинах. Ну, що ж я можу зробити? Виходить відео <laughs> как би про заміну рульової колонки і плюс заміну ходової. Ну, заміни ходової як такової не буде. Так що в розвлікательних або розважальних цілях <laughs> таке невелике відео получилося. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Як завжди, буду радий вашим коментарям. Всім до побачення, до нових відео.